Так, е, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми знову йдемо вигулювати Джека. Джек, підемо. Пішли, Джек. Ось так ми виходимо з ним кожен, кожен день е, зранку. Ось такий вид в нас тут на сьогодні. Он. Отак, бачите. Джек, е, підемо ще пройдемося. Джек. Підемо. Ось в нас тут ще дерево, дерево є, росте таке от. Ні-ні-ні, Джек. Ні. Пішли. Ось так у нас тут. Так, всім привіт. Ось такий вид у нас тут зараз. Отак. Джек, ну ти і странно. Так, е, вс- все, друзі, Джек вже погуляв. Е, Бажаю всім гарного дня, всім до побачення.